Хочете розтягнути поясницю, плечі, лопатки та ключиці одночасно? Доведеться докласти зусиль та регулярно виконувати вправу родом з дитинства. Їй під силу це і навіть більше. Тому максимально розслабте все тіло та лягайте на живіт. А тепер руками дотягніться до ніг і максимально прогніть спину. У верхній точці зведіть лопатки разом. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Так буде простіше протриматися хвилину. І тягніть, не жалійте себе, вправа не нашкодить. Виконуйте цю вправу регулярно, вона розтягне поясницю, плечі, лопатки та ключиці, а заодно допоможе зробити ваше тіло пластичнішим. До зустрічі! Приємного дня!